до їх, так сказати, говорив. І тут він каже: горе вам, книжники і фарисеї, буде вам велике горе, ну і через вас, і іншим, хто під вами. Бо цей контекст якраз говорить про те, що Ісус пророкує велике горе, не то, що бажає, а передбачає не тільки для їх, але й для всіх тих, хто живе в Єрусалимі. Він називає їх лицемірами. Основна проблема була цих людей – це лицемірство. Знаєте, що таке лицемірство? Це коли людина знаружи одна, називається по одному, а насправді зовсім інша. Називається там священником чи батюшкою, патріархом, там, Кирило хто називається? Патріарх всієї Русі, чи як там не кажуть? Да, бачите, називається дуже гарно, от, ну, але, на жаль. От, і це називається лицемірство. Ісус так і казав до цих людей, що ви як гроби украшені. Перед людьми кажеться дуже правильними, але всередині ви повні всякої нечист, нечистоти, всякого гріха. І оце були такі люди. Ісус, Він до їх звертається і каже, що ви кажете про себе, що ми такі хороші, що це ваші батьки були погані, то вони вбивали пророків, праведників, яких Бог посилав для народу ізраїльського. Але Ісус каже, ви самі свідкуєте проти себе, тому що ви діти їхніх батьків, тобто ви їхні діти. Ви самі кажете, що ваші батьки побивали. Ну і самий факт, ну це не завжди, так сказати, як однозначно можна сказати, що яблуко від яблуні далеко не відкотиться, або що діти роблять те саме, що батьки. Але дуже часто саме так, а буває ще гірше. Як Ісус сказав про фарисеїв, ви дуже хочете мати послідовників, і ви стараєтеся, всі зусилля приложуєте, обходите море і сушу, щоб хоч одного зробити своїм учнем. Ну, якщо у вас це виходить, то ви його робите ще декілька разів гірше за себе. І якщо це стосується, знаєте, в такому плані, що це має вплив, коли люди мають вплив на тих, хто йдуть за ними, то хочу сказати, що найбільший вплив ми, батьки, маємо на своїх дітей. Чи позитивний, чи негативний. Особливо, особливо, коли вони ще малі. Ми маємо великий вплив на їх. Я не знімаю відповідальність за себе також, я, я це говорю і до себе. Що наші вчинки, наше серце, наші слова, воно має великий вплив на дітей. Хто будуть наші діти, які вони будуть? Звичайно, що їх буде свій вибір, особливо коли вони виростають, то буває по-різному, але це має велике значення.
Тому Ісус каже, якщо ваші батьки були такі, то ви за їх не краще. І це вже факт. Тільки вони цього не хотіли визнати. І це вже були не просто діти, це були вже теж батьки. Вже вони мали своїх дітей. І далі Ісус якраз їх знову каже, ви змії, роди гадючий, ви не втечете від того засуду, який, Божого суду, який чекає на вас. І можна думати, що Ісус просто їх ненавидів, їх не міг терпіти. Насправді це не так. Ісус любив всіх людей. І навіть їх, отих фарисеїв, книжників, Він також їх любив. І для їх бажав тільки добра. І зауважте далі, що Ісус звертається, говорить до цих людей. Ну, не тільки до їх, і, і до всіх людей, які жили в Єрусалимі, чи до всього, до всього народу ізраїльського. Слухайте справжнє Боже бажання чи серце Ісуса, що є в Його серці і Його бажання до всіх людей, навіть до таких спорчених людей. Він каже: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєте пророків. Ні, далі трошки. Да, це місце якраз. тридцять сьомий вірш. Що вбиваєте пророків та каменуєш посланих до тебе. Ось що Ісус далі каже. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчат своїх, та ви не захотіли. І по цій причині, можна сказати, ось ваш дім залишається порожній для вас. Ісус Христос, Він насправді був, знаєте, дуже, так сказати, опечалений цими людьми, їхніми поступками і особливо їхньою долею, яка чекає їх впереді. Ісус не хотів цього, щоб велике горе прийшло на Єрусалим, хоча це і прийшло. Ісус навіть плакав, плакав інший раз, ми читаємо іншу історію, коли Він від'їжджав в Єрусалим, і його чекала та доля, про що він говорив, що вони робили з пророками, саме його там і вбили. То він плакав не за себе, не за свою долю, а за їхню долю, яка мала прийти в майбутньому. За те, що вони не захотіли прийняти Божу любов. Ісус каже, я насправді хотів вас зібрати, як пташка своїх пташенят, квочка своїх курчат. Ви знаєте, як квочка відноситься до своїх курчат і до тих, хто хоче зло зробити для, для курчат? Знаєте, так? Вона готова на все. Це ілюстрація із, про Ісуса Христа, що Він готовий себе підставити, своє життя підставити, якби спасти їх, якби спасти людей. Але не все залежить від Нього. Це місце Писання, воно дуже так глибоко говорить про те, що не все залежить від Бога, те, що Він хоче для нас.
Багато залежить від самої людини, від її волі, від її вибору. Ви знаєте, що Бога можна прийняти, можна відкинути. Ісуса можна прийняти своє серце, можна відкинути, що зробили фарисеї і книжники. Вони були просто релігійні, набожні, але Бога не знали по-настоящему. Ісус каже, якби ви знали Бога, то й мене пізнали би. Бо я посланий від Отця. Вони говорили про Бога, не знали самого Бога. Вони інших вчили, самі не знали Бога. І не мали в своєму серці Божої любові, і не прийняли Божої любові в своє серце, в своє життя. Це найпечальніше, найстрашніше. І тому така доля прийшла в їхнє життя, що Ісус не хотів, але воно і прийшло. Як важливо для нас взяти урок і розуміти, що багато чого залежить від нас. Наша доля, наше життя і навіть доля наших дітей багато залежить від нас, які ми приклад показуємо, які ми маємо стосунки з Богом. Чи насправді ми щирі, чи наше серце чисте перед Богом, чи ми, як говоримо, так і живемо, так і поступаємо, про що інших навчаємо, як вдома, так і в церкві, на кожному місці. Від цього залежить особливо наше майбутнє. Вже тут на землі навіть, і тим більше вічності. І це стосується всіх людей. Не тільки тих, хто при владі, а особливо тих, хто при владі. А всі ми маємо якусь владу. Якщо говорити про наші сім'ї, то ж, якщо ми є вже батьками, то ми маємо також владу, вплив на своїх дітей. Якщо ми є чоловіками, ми маємо особливу владу, дану Богом для нас. Але також хочеться молитися про тих, хто дійсно при владі такому, знаєте, вищому рівні, за президента, за Верховну Раду, тому що від їх багато залежить доля нашого народу. Який приклад вони показувати, що вони будуть самі робити, яке їхнє відношення буде до Бога, це матиме великі наслідки на наше суспільство. Але це стосується кожного із нас. Тому важливо взяти на себе відповідальність, найперше, за свої вчинки, за своє життя, за те, які ми маємо відно-, які ми маємо відносини з Богом, з Ісусом Христом. Хай Бог благословить нас, що ми дійсно були щирі перед Богом, щоб наше серце було чисте перед Ним, і щоб не тільки знали про Бога, а знали Бога, не тільки говорили про Нього, але щоб Він дійсно був в нашому серці. І якщо Бог живе в нашому серці і в нашій душі, то це буде видно в житті. Часто люди кажуть, я маю Бога в душі. Але на, на язиці матюки, прокльони, сигарета в зубах, пляшка в кармані і тому подібне, в розумі блуд, перелюб і що тільки немає. Ну такого не буває, що Бог в душі і таке випльоскується з тої людини. Це є те лицемірство, про що Ісус Христос застерігав.
Будемо молитися про те, щоб люди були щирі перед Богом і прийняли ту велику Божу любов, яка і сьогодні так само до всіх людей виражається, його бажання, як Ісус сказав, я хотів би вас зібрати, як та пташка своїх пташенят під свої крила, до себе наблизити хотів би вас. Хотів би, щоб ви пізнали мою доброту, мою любов, моє тепло. Оце бажання Ісуса Христа. І сьогодні його руки розпростерти до кожної людини, до всієї нашої країни і до всього світу. Він хоче прийняти людей, свою сім'ю, своє царство і благословити. І благословити всі сфери життя. Він не хоче, він не хоче проклинати ні в якому разі. Він не хоче зла для людей. Він хоче тільки добра. Але потрібно це прийняти. Хочеться молитися про те, щоб люди пізн... увірили, пізнали ту Божу любов, яку Бог має до всіх людей. Помолимося про це. Амінь. Наш Господь, ми в цей час приходимо до Тебе. Ми Тобі дякуємо щиро за Твою доброту і любов Твою, за Твою милість, Твоє благословіння, яке Ти посилаєш в наше життя. Слава Тобі за те, що Ти Бог добрий, благий і довготерпеливий. І не бажає смерті грішників. Ти хочеш, щоб всі люди прийшли до покаяння. Ти хочеш, щоб всі люди пізнали Тебе. Ти хочеш, щоб кожен прийняв Тебе своє серце і своє життя. І ти сьогодні стукаєш до кожного серця. Ти маєш ті самі наміри, бажання, як і в той час до людей, про що ми сьогодні чули з Твого слова. Ти хочеш зберігати, оберігати нас. Ти хочеш, Господь, нас благословляти, давати нам мир для нашого серця, для нашої душі, для нашої країни також. Ти хочеш, щоб люди жили мирно, тихо, спокійно і щасливо. Це твоє споконвічне бажання. Ти для цього створив людину. І ти хочеш завжди бути в центрі уваги, ти хочеш мати спільність. Ти хочеш, щоб люди найбільше знали тебе, твою любов, твою доброту, твою заботу і тебе, живого, істинного Бога, щоб пізнали. Ти сказав, нехай не хвалиться сильний силою своєю, мудрий своєю мудрістю, багатий багатством своїм, але одним можна хвалитися, як ти сказав в своєму слові, той, хто знає, що ти є Господь, який твориш милість, суд і правду на землі.
Благослови, Господь, щоб наш народ пізнав Тебе, щоб наша країна врешті-решт стала дійсно християнською, щоб люди відкинули всякі гріхи беззаконня. Ти бачиш, скільки багато є блуда, перелюбу, скільки багато є обману, корупції, скільки багато є злодіїв, скільки багато є неправдомовців, скільки багато є алкоголіків, скільки багато є різних збочинців. Ми просимо Тебе, помилуй і прости, даруй покаяння. Ми молимося за нашу владу, даруй для їх покаяння, щоб вони покаялися в своїх гріхах, своїй гордині, своїй любові до грошей, до влади, щоб вони насправді схилилися перед Тобою в своїх серцях і визнали, що Ти Бог над усім, і щоб Тобі служили, щоб шукали Твою мудрість, пізнавали Тебе і щиро, щоб служили для нашого народу, показуючи добрий приклад для людей. Благослови, щоб надальше Твоє Слово проповідалося в нашій країні, і в містах, і в селах, і в церквах, і в школах, і в інших учбових закладах, і в всяких державних установах. Благослови, Господь, щоб ті, хто при владі, хто має владу, хто носить меч, щоб вони правильно застосовували ту владу, яку Ти дав для їх, щоб вони виправдовували тих, хто дійсно невинний, карали тих, хто винний, щоб було правосуддя, була справедливість, не за хабарі, не за гроші, але щоб це було дійсно справедливо, щоб це було так, як належить, як навчає Твоє Слово. Благослови, Господь, нашу країну, благослови наших дітей, молоде покоління, наших внуків, щоб вони також пізнали Тебе, Тобі служили. І нам, батькам, і дідам, і бабушкам, дай, Господь, сили і мудрості, щоб бути добрим прикладом, Господь, для молодого покоління. Не тільки говорити правильні слова, але показати правильний характер, щоб наш характер був подібний до Тебе, Ісус, щоб ми були лагідні, смиренні, наповнені любов'ю, добротою Твоєю, і щоб Ти був завжди прославлений в наших сім'ях, в нашому житті. Дякую Тобі, Господь, за це служіння. Надальше даємо Твої руки наше життя. Просимо Твоєї милості, просимо, Господь, Твого благословіння для нас, для нашої країни, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Наше служіння прийшло до закінчення. Кожен день на дев'яту годину матимемо служіння. У нас планується в четвер, п'ятниця, субота буде служіння само собою, з дев'ятої до десятої, але також буде три дня піст і молитва служителів нашої області, пасторів, дияконів. От. І, звичайно, що ми також можемо побути хоч якусь частину. Я запросив братів з Волині, вони до нас колись приїжджали, фамілія їх Москвичі. Фамілія, це не з Москви, <laughs> москвичі. Фамілія Володимир, Василь, вони пророкують, моляться хрещення Святим Духом, Бог через них сильно діє. Часто то вони пообіцяли, що повинні приїхати, якщо все буде добре. І, можливо, вони залишаться нас ще й на суботу, і на неділю. От. Ну, будемо про це молитися. Хай Бог благословить всіх нас. З миром Божим. До побачення. Ага. Четвер, п'ятниця, субота. У нас буде піст, а вони приїдуть, скоріше всього, якщо приїдуть, то в четвер вечора вже. Хіба може там на пару годин вечора прийдуть. От. А може тільки на ніч вже, ну як там. Ну, що на пару годин може бо дев'яти буде, то вони по-любому часу всі можна вже будуть тут, вже скоро. Ну, буде видно. Ну, трьох, чотирьох. Ті, що приїжджали, ну, дядько ж вони запрошував, ну, тоді, пам'ятаєте, приїжджали ще.